Відбулася зустріч Трампа і Зеленського. Давайте розберемо все по поличкам, подивимося, які тепер будуть перспективи у відносинах між президентами і як, особисто говорячи, ця зустріч вплине на нас, на нашу країну і на допомогу, яку Америка надає Україні. Карти пана Зеленського у нас з лівої сторони, пана Трампа з правої сторони. Що ми бачимо? Ми бачимо, що в цьому союзі існує певна ієрархія, певні правила, певне бажання підкорити і бажання диктувати свої правила в такій формі, типу, що ну, я ж ієрофант, я краще знаю. Ми ж Америка, ми вам покажемо, ми вам розкажемо, прислухайтеся до нас і до наших порад. Але енергетично ці відносини взагалі не мають ресурсу для того, щоб вирішувати якісь складні питання, тому що тут стоїть двійка мечів. Ми бачимо, да, дві людини, які немов з різних світів, стоять одне до одного спиною, і ніхто не хоче йти одне одному на поступки. Кожен гне свою лінію, застрягнувши в своїй об'єктивній правді і об'єктивній реальності. Пан Зеленський у нас випадає магом. Він намагається показати себе з кращої сторони. Він намагається показати те, що він контролює ситуацію, що він знає, що він робить. Він намагається якось діяти, робити певні кроки назустріч Трампу, назустріч нам вимогам, да, які він висуває для нас. Але по четвірки кубків пана Зеленського не влаштовує взагалі ця ситуація, ці всі умови, всі домовленості. Йому хочеться чогось нового, але він залежний від дій інших людей. Вони диктують йому правила і вони визначають правила гри. Трамп знаходиться в шостому аркані, це аркан вибору, ні вашим, ні нашим, він діє нерішуче через свій страх, тому що так, дивіться, він балансує між двох сил, да, от, намагається і Путіна не образити, і Україну, типу, не залишити. І от він намагається балансувати в цьому всьому, але як втримати отой баланс, він не розуміє. Так, у нього є розуміння, до чого це все вести. Да? Тут є п'ятірка жезлів, він розуміє, що це боротьба, конкуренція, і що переможець має бути один. Але от як вирішити цю боротьбу, він навряд чи розуміє, по трійці жезлів, можливо, є якийсь план, але він може бути ізначально провальним. Карти мені не показують, що у їхніх відносинах буде прям якась така супернапруга, але вони мені також і не показують, що їхні відносини в найближчий час призведуть прям до якихось кардинальних змін, до завершення війни, тому що тут задіяні три сторони. І поки ці три сторони не дійдуть до якогось спільного рішення, то ніхто на це вплинути особливо не зможе. Зараз я ще хочу глянути, чи буде США продовжувати надавати нам підтримку зброєю, бо ходять слухи в ЗМІ, що вони навіть не хочуть нам давати те, що обіцяли. Карти мені не показують особливо якоїсь активної передачі зброї Америкою для нас. Знову ж таки, шостий аркан – нерішучість, якісь відмазки, а ми хочемо допомагати, але по шуту це питання несерйозне, тому вони можуть знаходити якісь відмовки. Правда так, по 10-му старшому аркану ми бачимо там розрубані тіла, щось такі давати будуть, але, на жаль, цього не буде достатньо в тій кількості, якій нам потрібно. І низ колоди, цікава карта, да, сидить жінка, роздивляється пентакль. За кошти, пожалуйста, можете хоч завтра у нас купляти зброю, і ми вам її будемо надавати, а безкоштовно дулю вам з маком.